Мені вже не вистачає, мені вже погано, мені вже незрозуміло, мені вже хочеться світла. Я не просто знаходжусь в якомусь сірому стані. Ось саме погане з точки зору кабали — це знаходитись в якомусь сірому стані, тобто в якомусь просто в ніякому, як то кажуть, не горячий, не холодний. Ось це саме погане. Але коли в мене вже побудоване бажання, необхідність, це називається в кабалі хісарон, недостача, то я вже можу працювати в напрямку світла. І тут починається робота саме в темному стані, в стані, який називається ніч, для того, щоб пробудити світанок. І ви знаєте, що цар Давид, який написав псалми, він писав їх вночі. І він просинався і робив свою духовну роботу саме вночі. Бо вночі кабаліст опиняється ось в тому стані невизначеності, незрозумілому стані. І він працює для того, щоб залучити світло, залучити ось це світіння згори, яке просуне його вперед до наступного дня. І так кожен день.